Вправа шістсот двадцять. Користуючись малюнком шістнадцять один, порівняй відрізки А Б і К М. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут зображений. Я його збільшив. У вас може бути зовсім інший масштаб. Для того, щоб нам порівняти ці відрізки, нам треба виміряти, чому ж дорівнюють їхні довжини. Отже, беремо тоді лінійку і вимірюємо тоді довжину відрізка К М. Я буду за своєю лінійкою дивитися. Отже, бачимо, що тут у нас десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, ну, сімдесят чотири я бачу моїх одиниць, я буду їх називати міліметри, тобто пишу К М дорівнює сімдесят чотири міліметри. Є. Ну, а тепер нам треба виміряти довжину відрізка А Б. Беремо лінійку і вимірюємо тоді довжину відрізка А Б. Так, вимірюємо десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ну і тут є шістдесят п'ять або навіть шістдесят шість, можна сказати. Отже, записуємо, що А Б дорівнює шістдесят шість міліметрів. Добре. Ну, а тепер нам треба порівняти ці відрізки. Чи відрізок А Б більший, чи К М більший. Ну і записуємо, що тоді, так як у нас сімдесят чотири більше за шістдесят шість, то відрізок К М у нас більший за відрізок А Б. Добре, ну що ж, це ми записали, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Пишемо К М більше, ніж А Б. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння відрізків. Пам'ятайте, коли ви будете вимірювати довжину, що у вас можуть бути зовсім інші величини, тому що у вас інший масштаб. На цьому вправу завершено.